Вільнюс – найбільше місто Литви і центр креативної сцени країни. Тут мешкає і Сандра Струкайте, одна з найуспішніших модних дизайнерок Литви. Сьогодні вона серед тих, хто проводить кастинг для великого фестивалю моди. Старе місто вночі. Сандра Струкайте показує нам своє найулюбленіше кафе The Room. Деякі з численних барів і кафе у Вільнюсі відкриті до раннього ранку. Сандра Струкайте виросла у столиці Литви та почувається тут дуже комфортно.
The quality is very nice for me because it's a lot of theaters.
Мені пасує місцеве життя.
I can see good performances, and I, I work also in theater, and I feel that people is quite nice and a lot of artists live here.
Тут багато театрів, тож я можу постійно насолоджуватися першокласними виставами. Крім того, я працюю для одного із театрів. Люди тут теж дуже милі. У Вільнюсі мешкає багато митців. Все це і обґрунтовує мою любов до міста.
Why I like this city.
Одна з найвідоміших пам'яток міста – собор Святого Станіслава. Він є центром католицької віри у Литві. Будівля у стилі класицизму із окремо зведеною дзвіницею з'явилась на початку дев'ятнадцятого століття. Сандра Струкайте веде нас до крипти, склепу, зайти в який може не кожен. Тут поховано багато литовських князів. Поряд із похованнями дворян та єпископів у склепі можна побачити різноманітні дорогоцінності. Наприклад, один із найстаріших живописів Литви з чотирнадцятого століття.
Here you can feel this old, how old is Vilnius.
Тут відчуваєш вік Вільнюса і поринаєш в історію, глибоку культурну спадщину цього міста.
And you can feel this history that is very big cultural ground for, for all city.
Вільнюс має один з найбільших історичних центрів у Європі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому старому місту надали статус культурної спадщини ЮНЕСКО. Сандра Струкайте мешкає саме тут, в одному з найпопулярніших житлових кварталів.
You can feel the pulse of Vilnius, but also you can be yourself here.
Тут б'ється серце Вільнюса, і моє теж.
Дизайнерка не тільки мешкає на цьому поверсі під дахом, але і має тут ательє.
В історичному центрі Вільнюса все знаходиться поруч. На березі річки Вільна розташований легендарний район Ужупіс, у минулому заснований як мистецька республіка.
Užupis is um, an artist place. It's like a Vilnius Montmartre.
Ужупіс – це мистецький квартал, свого роду Монмартр Вільнюса.
It's a very nice place where artists like to live and work.
Це дуже милий райончик, у якому традиційно мешкають митці, хоча свої лофти вони мають і в інших частинах міста.
And but now the most uh, artists have some lofts and in other places.
Усе одно люди дуже люблять цей квартал.
But people still like this district.
Лофти – це перетворені на житло закинуті промислові об'єкти, як ось цей, колишній завод з виробництва зброї. Тут Сандра Струкайте зустрічається з колегами, спільно з якими готує свої шоу, композитором Паулюсом Кільбаускасом та її улюбленим фотографом Паулюсом Газюнасом, котрий знімає практично всі її колекції. Вільнюс – місто, яке надихає митців. Можливо, наступного тижня воно надихне і політиків.